Пропоную вашій увазі автомобіль Volkswagen Tiguan п'ятнадцятого року випуску. Пробіг у цього автомобіля сто п'ятдесят одна тисяча кілометрів. Автомобіль на передньому приводі, на білому салоні. Гарний салон. Салончик сто п'ятдесят одна тисяча. От рік виробництва і мій дата. Гарний вісімнадцять колесах, це друга комплектація. Бачите, тут фендер, акустика стоїть, гарні диски, хороший протектор на колесах. По кругу гарненькі, професійно виправлені недоліки. Кого цікавить, дзвоніть, пишіть, віддамо автомобіль за одинадцять п'ятсот.